Вітаю тебе, друже! Відгадай загадку. Залізний кінь фарбований і гумою підкований. Так, це автомобіль. А який ще вид транспорту ти знаєш? Як називається транспорт, в якому возять людей? Вірно, пасажирський. А вантажі? Так, вантажний транспорт. Молодець. Пропоную пограти в гру. Нам необхідно розподілити транспорт на вантажний і пасажирський. Тролейбус. Так, це пасажирський. Бензовоз. Вірно, вантажний. КамАЗ. Також вантажний. Газель. Так, пасажирський. Метро. Також пасажирський. Фура. Звісно, вантажний. Автобус. Також пасажирський. Сміттєвоз. Так, вантажний. Трамвай. Пасажирський. Бортовий грузовик. Звісно, це вантажний. Пропоную тобі сьогодні вивчити віршик, який називається «Пісенька веселих пасажирів». Усі наші мами, усі наші тата, і дядечки, і тітоньки всі, щоранку їдуть, спішать на роботу, в трамваях, метро, на таксі. А ти у поїзд наш сідай, і ми змандруєм рідний край. Ту-ту, та-та, ту-ту, та-та, біжать назустріч нам міста, біжать назустріч села. Це наша матінка земля, прекрасна зблизька і здаля, багата і весела. Куди поспішають вранці наші батьки? Вірно, на роботу. А на чому вони їдуть? Так, на трамваї, метро, таксі. А до якого виду транспорту запрошує нас автор?
Так, вірно, до потяга. Давай іще раз ми прочитаємо з тобою віршик, щоб тобі краще вивчився він. Усі наші мами, усі наші тата, і дядечки, і тітоньки всі, щоранку їдуть, спішать на роботу, в трамваях, метро, на таксі. А ти у поїзд наш сідай, і ми змандруєм рідний край. Ту-ту, та-та, ту-ту, та-та, біжать назустріч нам міста, біжать назустріч села. Це наша матінка земля, прекрасна зблизька і здаля, багата і весела. Послухай і запам'ятай скоромовку. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини. Мчать машини у дорогу, водії керують строго. А зараз давай швиденько її прочитаємо. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини. Мчать машини у дорогу, водії керують строго. Який віршик ми з тобою сьогодні вивчили? Які види транспорту ти знаєш? А я дякую тобі за увагу. До нової зустрічі!